Мандарин Медіа презентує Донеччина, Бахмутський плацдарм. На цій ділянці фронту постійно йдуть бої. На позиції зенітників виїжджаємо не зранку. І це не типовий виїзд. Удень шляхи проглядаються супротивниками, тож потрапити під обстріл можна в будь-яку хвилину. Рухатись треба швидко. Але фронтові дороги вщент зруйновані російськими снарядами. Півметрова багнюка на шляху на позиції блокує наше просування вперед. Навіть хвилину залишатися під відкритим небом украй небезпечно. Погода достатньо ясна, і ворог може атакувати з неба ударними дронами. На допомогу викликаємо військових. Евакуація відбулась. Але такі прогулянки для захисників теж небезпечні. Ворог може відслідкувати рух та розкрити вогневі позиції.
Де би я не був, і на Запоріжжі були, і Луганська область, і Харківська операція, але це все наша земля, і тут немає різниці, чи я сьогодні тут на Бахмуті, чи, чи десь поїду потім в інший напрямок. Це наша земля, ну, і в нас один обов'язок, нас, мужчин, чоловіків, захищати нашу землю. Де би ми не були, неважливо, який напрямок. Тобто, ну, я себе чую так само, як би чув себе, наприклад, на тому ж Запоріжжі, чи Авдіївка, чи, чи Куп'янськ, як там хлопці теж виборюють <clears throat> наші землі. Тобто та сама була ситуація, як будучи тут зараз я. Спочатку пройшов строкову службу в вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді, але тоді вона була вісімдесятий окремий полк. Це був дев'ятий рік, це була строкова служба. Потім я пішов е, в АТО, тобто чотирнадцятий-п'ятнадцятий, перша хвиля мобілізації.
П'ята ранку дружина дзвонить і каже, що летять ракети, бомблять всю Україну. І Львів, і, і там знайомі мої в Чугуєві, Харківська область теж на аеродромі були. Я до них виходив, виходив буквально, не знаю, на протязі тижня. То ніхто до сьогодні мені не дав відповіді, то я навіть і не знаю ситуацію по ним, чи живі, чи не живі. І так, чим пошвидше, я кажу, зібрав свої сумки, сів в машину та й поїхав додому. Для мене, для мене це є, особисто кажу свою думку, це є проклята війна. Тому що е, на, на землі, де веде, ведуться бойові дії, це вже, ну, я рахую, це вже проклята земля. Не знаю, чи буде спокій тут, чи не буде. Важко сказати. Ну, моя думка така, що не буде скорше всього. От, бо дуже багато смертей, дуже багато родин втратило своїх дітей, батьків, синів, чоловіків. І як не як, але проклинається та земля, на якій ведеться е, війна, бойові дії. Та ні, чисто, чисто, чисто. Війна дуже багато відкрила очі, дуже так конкретно, і показала ситуацію, яка робиться зараз в цивільному житті. Тобто друзів в мене вже немає. Завдяки війні. Тобто скорше чекати допомоги потрібно від, від чужого, якого ти не знаєш, скажімо так. Не, ну, не від чужого, від українця, просто якого ти не знаєш. Він тобі швидше допоможе і виручить в біді, в якійсь такій ситуації, де би твій, напевно, навіть би не, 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 не встав з ліжка чи, чи з, з крісла. От, на жаль, от війна зробила так, що в мене друзів вже немає. Тобто вони все нормально, вони живі, вони працюють, вони займаються волонтерством, вони щось роблять, свої справи, але то вже не друзі, ну, важко їх назвати. От. Є такі навіть екземпляри, що за два роки війни навіть до мене не подзвонили. Наша армія досить потужна. Це особисто, знову ж таки, моя думка, але є дуже багато експертів, які можуть сказати інше. От, враховуючи нашу техніку, яка ще нам була передана після дев'яносто першого, так, ми з нею вже давним-давно подружилися. Тобто ми з нею на ти, але є зараз від дружніх наших країн багато такої техніки Сучасної, де потрібно, наприклад, навчання, і воно мало, мало би бути. Тому що якщо не буде навчання, будуть великі наслідки. От, на рахунок е, техніки, які дають дружні підрозділи, дружні країни, там би мало бути навчання і постійне удосконалення. А з нашою технікою, яка є зараз, ми вже давним-давно подружилися, як ви кажете, ще з чотирнадцятого року. Тобто ми з нею на ти. Ще трошки, зовсім трошки, і від нас будуть е, дуже багато вчитися, е, скажімо так, натівських країн. От. Як е, штурми брати, як працювати по ворожим, по ворожим колонам і по скупченню людей. Тобто це все ми зараз показуємо на ділі.
Тут, знаєте, за лице, ну як цей.
У нас на старій позиції, де ми були, от, так само. Перший, коротше, біля машини метр. Що. Це уламка ланцета, це їхні батареї, акумулятори. От вони хотіли спрацювати по танчику. Це ми, коротше, його з пекача сколошматив, уничтожили одного. А другий, а другий чуть далі в дерева, коротше, вдарив.
Ну, на мою думку, от я коли чую, що я не для війни, я боюся, боюся стріляти, боюся гранати кидати, пускати ракети, ну це, це трохи, ну, не, недобре. Нам, нам випала така, ну, на жаль, честь зараз йти і відборювати своє право на життя. Тобто, і я вважаю, що мали би воювати, ну, всі. Всі, які, які мають руки, ноги, мають голову і хочуть пошвидше, щоб закінчилася та ситуація в країні. Тому що спокою не буде. То, що там кажуть, що ми не для війни, це неправда. Я теж не для війни, але я вже, скажімо так, другий раз тут. Траплялися випадки, зі мною були такі, що мали троє дітей, і вони відмовлялися йти на демобілізацію. Тобто вони казали, що ні, що я сюди прийшов для того, щоб цей бардак пошвидше закінчився. Не, не кожен може, наприклад, йти в штурми, але є таке, що забезпечення, що снаряди подавати, що, що виконувати іншу функцію в З С У. От, тому я вважаю, що мав би йти кожен. Тому що нас не хватить надовго.
А сьогодні зараз що працює? Знову працює?
Недооцінити ворога – це собі завдати шкоди, тобто десь пропустити якісь моменти, які потім може, не дай Бог, вилізти боком. От. Вони удосконалюються дуже швидко, вони вчаться від нас і не тільки від нас, і на практиці своїй вчаться. Тому, ну, я не можу сказати, що ворога не треба дооцінювати. В деяких моментах він кращий за нас. От. Стараємося ми доказати, що все-таки ми кращі, но війна – це дуже складна штука, і ту книжку прочитати, ну, майже нереально.
Вернутися в першу чергу додому живим, здоровим, з руками і ногами. Це перша моя мрія. Друга мрія – будинок і поповнення в сім'ї. Ми дуже хочемо з дружиною доньку. У нас є синочок Матвійко, але ще хочемо доньку. Це моя найголовніша мрія. Оце повернення і реалізація отих планів. Все більше, на, на жаль, зараз в такий час масштабніше мріяти, ну, не варто. Бережіться, бережіться. Все, ми поїхали.
Дякую, хлопці, дякуємо, удачі.
На цьому моменті наші дороги розходяться. Знімальна група повертається в більш безпечне місце. Захисники залишаються на сторожі неба, на сторожі спокою усіх українців. Але це не остання наша зустріч. Далі буде.